Що ти? <coughs> Працюєш?
Привіт, я Oxbay. Сьогодні ви дізнаєтесь все, що вам потрібно знати про кузню в Bannerlord. Я поділив відео на три частини, тому тайм-коди присутні. Приємного перегляду! Кузня в Bannerlord – це найефективніший спосіб заробітку грошей у грі, навіть після нерфу. Тому давайте по порядку. Ви почали гру, перемогли декілька груп бандитів і у вас є якийсь лут. Тепер на ринку ви продаєте все лишнє, окрім метальної та ближньої зброї. Навіщо? Зараз дізнаєтесь. Далі шукаєте село, в якому виготовляють дрова, купуєте їх та у місті, що поряд з ним, і го в кузню. Вас зустрічає ламповий інтерфейс. Пройдемось по ньому. Переплавка. Тут ми будемо розбирати нашу зброю на складові частини. Виготовлення. Тут можна зробити зброю на свій смак або виконати замовлення від різних людей. Для виконання замовлення вам потрібно мати відповідний рівень уміння. На початку вам будуть доступні лише найдешевші замовлення. Вибираєте, дивитесь параметри і підганяєте їх максимально під потреби замовника. Якщо одного параметра не вистачає, не переживайте, все одно є шанс, що буде успіх. Також зверніть увагу на складність замовлення. Якщо вона буде нижчою, замовник не заплатить вам всю суму. Я в себе на стрімі дуже довго не міг зрозуміти, адже параметри всі підігнав ідеально і навіть перевиконав, а мені показувало фейл. Спочатку для вас будуть відкриті лише базові рецепти. Щоб відкрити нові, куйте та плавте зброю. Чим якісніше зброю ви плавите або куєте, тим більше досвіду і шанс відкрити новий рецепт. Переробка. Тут ми змішуємо різні матеріали. Внизу зліва показано, хто саме зараз займається ковальством. Ви можете використовувати супутників для прискорення процесу. У кожного персонажа є виносливість. Вона закінчується пропорційно тому, що саме ви робите у кузні. Переробка металів знімає найменше, тоді як виготовлення найбільше. Від складності того чи іншого об'єкта також залежить кількість виносливості, яка потрібна для цього. До прикладу, примітивних мечів ви зможете викувати більше, ніж легендарних дворучників, і так далі. Підняти рівень стаміни допоможе розвинутий навик коваль та окремі перки, про них пізніше. На початку гри виносливість відновлюється від нуля до ста за сімдесят п'ять відсотків доби. Внизу ми бачимо піктограми, які динамічно показують, скільки яких матеріалів у нас є. Зліва направо змінюється якість металу, де дамаська сталь є найкращою в ігрі на даний момент. Дерево та вугілля – окрема категорія. Для будь-яких дій в кузні нам потрібно вугілля. Багато вугілля, яке можна отримати шляхом переробки дерева. Маленькі піктограми тут дозволять скинути камеру, якщо ви накрутили щось не те, та подивитись, як буде виглядати зброя у чохлі. Тепер я розкажу, як краще розвивати вміння коваля, на мою думку, та як її розвивають дуже багато людей. Спершу правильний підхід. Поступовий.
Не купувати зброю для переплавки. Тих предметів, що ви отримуєте під час проходження, більш ніж достатньо, щоб комфортно кувати різну зброю. Спершу це різного роду розбійники, і так, у них не найкраща зброя. Але на початку вам її і не треба. На тих примітивних металах, які ви отримуєте під час переплавки, можна розвинути навик до рівня сто взагалі без проблем. Далі ви стаєте на службу до якогось вельможі і починається middle game. Там вже серйозні битви, відповідно, серйозний лут. І прекрасно, йдете з ним в кузню, ну а там вже знаєте, що з ним робити. Так робив я під час свого проходження і ще до створення свого королівства отримав навик в двісті сімдесят п'ять одиниць і заробляв на цьому величезні гроші. Ну і звичайно, мої улюблені замовлення. Ні, серйозно, це дуже хороший спосіб заробити грошей, підняти відносини і прокачати вміння. А тепер поговоримо про другий метод. Я його називаю тупий грінд. Не розумію, чому люди взагалі таким займаються і ще потім пишуть, що маунт, мол, скучний. Так от, вам потрібно трохи грошей. На старті простіше всього заробити перший капітал з допомогою турнірів. Далі йдете в Сеонон і там скупляєте всю зброю, яка може плаватись і коштує не більше двохсот монет. В пріоритеті метальні кинжали. Знаходимо супутника, бажано коваля, але це не обов'язково. І починається грінд. Робите дворучники і переплавляєте назад. Коли матеріали закінчуються, декілька створених мечів продаєте і знову купуєте дешеву зброю. І так до безкінечності, поки не надоїсть. Спойлер, надоїсть дуже швидко. І так, ви після двох сесій можете мати вміння в триста пунктів і заробляти купу грошей, але ж хіба це цікаво? Після цього дуже багато механік для вас стають просто некорисні, як от торгівля чи виконання замовлень. А значить, ви ж для себе обрізали частину контенту і зробили маунт скучнішим. Тому моя рекомендація – не робіть так. Іноді приємно відволіктись від постійної м'ясорубки і зайнятися чимось іншим, тому розтягніть цей кайф. Особисто я качаю кузню до ста плюс-мінус, а далі воно само собі дійде з замовленнями та переплавкою. Вміння дуже добре розвивається при переплавці зброї, непогано при виготовленні і просто шикарно при виконанні замовлень. Тому не нехтуйте ними, а переплавку металів та дерева довірте супутникам. Які перки варто качати? Для свого персонажа це ефективний вугляр, дозволить з двох одиниць дерева отримати три вугілля, шикарне вміння. Цікавий плавильщик, при плавці зброї швидкість вивчення нових рецептів підніметься вдва, дуже економить ваш час. Цікавий коваль, так само як попередній, хоча й не так ефективний, тільки працює при виготовленні. Досвідчений коваль. Тепер замовлення гарантовано піднімають відносини з впливовими людьми, а також з'явився шанс викувати якісну зброю, якщо рецепт в межах вміння, звичайно. Ефективний плавильщик. Менші витрати стаміни при плавці.
Наступний обирайте на ваш розсуд залежно від вашого стилю проходження. І останнє практичний коваль, менші витрати стаміни при виготовленні зброї. Далі перки обирайте на свій розсуд. Тепер давайте про супутників. Хоча б одному варто прокачати такі перки. Ефективний вугляр, сталевар, сталевар два, сталевар три, практичний переробник. Це потрібно для того, щоб коли ви навчитесь працювати з благородними металами, знайти їх дуже важко і простіше буде просто скрафтити. А щоб не відволікатись на це, розвивайте супутників. Особисто я делегую конкретну роботу конкретній людині. В мене є той, хто тільки займається переробкою дерева, є той, хто робить тільки сталь, а мій коваль переплавляє благородні метали, його стаміни вистачає на дві задачі. Надіюсь, тут все зрозуміло, далі я наведу декілька порад з власного досвіду. Супутник з вмінням коваля. Це дуже прискорить ваш процес. Довірте йому переробку матеріалів і виготовлення зброї на початку, а самі плавте її. Це допоможе швидше розвинути вміння і вивчити нові рецепти. Самому варто братись за виготовлення десь на рівні навику в п'ятдесят. Продавайте виготовлену зброю в крайньому випадку. Поки ви не розвили вміння достатньо, краще переплавляти все, що бачите. Побічні квести, такі як от супровід каравану, засідка для каравану, зачистка логова бандитів, приносить, по-перше, різноманіття, відволіктись від кузні і піти бити розбійників, що може бути краще. По-друге, принесе гори корисного луту, з якого ви й будете отримувати матеріали для кузні. Таким чином не доведеться купувати зброю для переплавки ніколи. По-третє, піднімете репутацію. При виготовленні зброї ставте параметр довжина на максимум для усіх деталей. Важливо, це стосується лише дворучних мечів. Також намагайтесь викувати полуторник, вони рахуються якіснішими і, як висновок, дорожчими. Куйте шаблі. Вони набагато більше приносять досвіду і коштують в три-чотири рази дорожче. Пам'ятайте, кузня буде довго качатись до рівня ста приблизно. Далі, за рахунок класних рецептів, миттєво. Виконуйте замовлення, це дуже важливо, особливо ті, що дорожче п'ятисот гривень. Вони можуть піднімати по декілька пунктів вміння одразу, навіть якщо у вас провал завдання. Всередині гри варто уважніше дивитись, що саме ви плавите. Не витрачайте свій час і виносливість на вила і тому подібне. Не завжди найдорожчі деталі себе виправдовують. Шукайте свій ідеальний рецепт. Для мене це злегка рифлене лезо фліса та зоряне широке лезо фальшіону. Останнє робиться з брудних матеріалів, а перше просто дуже дороге і якісне. Вони обоє третього тіру всього лиш. Рукоятку варто обрати з ефектом полуторника, просто нагадую.
У вмінні атлетика є перк витривалість. Виносливість відновлюється швидше, корисна штука, особливо на початку. Потім у майстра на арені зможете змінити. Очевидне, кузня дорівнює ботанія. Просто найбільш концентрована кількість дерева саме тут, та й міста знаходяться близько один до одного. А значить, більше завдань, більше турнірів, більше луту, більше матеріалів. Неочевидне. У вкладці «Дворучні сокири» у нас максимум дев'яносто дві деталі, тоді як у дворучників двісті п'ятдесят чотири. Відповідно, відкрити все на максимум і робити дуже дорогі сокири простіше, але стартувати легше все ж з мечів. До речі, TaleWorlds поміняли систему відкриття нових деталей. Тепер вони розблоковуються поступово, тобто поки ви не відкриєте всі деталі другого рангу дворучного меча, третій вам не відкриється і так далі. Мені ця система ну зовсім не заходить, напишіть, що думаєте про це ви. І останнє. Пугіо і решта цього бреду для грінділок і спідранерів. Воно вам не треба. Дякую за перегляд. Пиши в коментарях, що я пропустив, а якщо відео сподобалось, то загляни на канал, там ще відоси є і будуть. І можете ще глянути опис, там є дуже корисні посилання. Підтримуйте нашу армію, бережіть себе і... Дякую.